Вітаю вас, мої любимі Терези. Чому любимі? Тому що я також Терези. <laughs> І ви бачите, в мене багато квітів, і в цьому році мої близькі люди побачили мене ось в такому білому кольорі. Їм захотілося додати мені ніжності, такою вони мене зараз бачать. І я їм дуже, дуже, дуже вдячна за те, які вони зі мною люблячі і ніжні. Мій син і мій чоловік. Я вас вітаю з днем народження, Терези. Ви прекрасні, ви естети, ви дипломати, ви неймовірні люди в плані краси. Для вас повинно бути все навколо вас красивим, і тоді ви будете більш прогресивними, більш зрозумілими для себе і інших людей. Працювати в красі, створювати її, красиво спілкуватись, ну, тобто домовлятись дипломатично, поважно, толерантно. Усі ось такі красиві слова, це ваші слова і ваші переваги. Я вас дуже люблю і зараз хочу для вас витягнути карти Таро, прогноз Таро для Терезів на жовтень місяць. Але спочатку вам нагадаю, що поки що ми в коридорі затемнення, і вони на нас впливають таким чином, щоб ми вбудувалися в свою долю. Хтось загубився, то, будь ласочка, повертайтеся, бачте усі знаки, якісь підказки через людей, через планети, інтуїтивно відчувайте. А якщо ви загубилися, то, будь ласка, я вас запрошую до себе на консультацію Таро, психологічну, психотерапію, астрологічну, тобто welcome. Якщо я вам подобаюсь як людина, як фахівець, переходьте, пишіть мені в інстаграм, і я з вами залюбки, з задоволенням попрацюю. І так, Терези, що вас очікує в жовтні місяці 2024 року? Оце так. Це по блату називається, Терези. <laughs> Карта зірка. Карта зірка говорить про те, що ви зараз відчуваєте у жовтні місяці себе в потоці в своєму. Ви на своєму місці, ви там, де ви повинні бути. І вам все задля того. І зірки вам світять, і шлях вам показують, і люди надійні навколо вас. Це карта надії, це карта здійснення мрії. І я вам цього бажаю.
Ви цього варті, як і кожний знак зодіаку, але ж ну, нам же ж день народження. Тому, будь ласочка, приймайте подарунки, приймайте здійснення мрії. Це дуже красива карта і такий дивовижний початок. Це і день народження. Ви можете бути і на концерті зірки, вас можуть запросити, подарувати квиток, ну тобто ви можете себе відчувати зіркою. Наступна карта. Яка послідовність, люди? Це 17-й старший аркан, а це 18-й. Іде розвиток подій. І так послідовно, все як має бути. Тобто ви в потоці далі. Залучайте творчість, медитуйте. Може, ви створюєте медитації. Вам допоможе творчість. Дивіться фільми, можливо, там підказки. Слідкуйте за своїми ясновидінням, так? За своїми снами теж, да, смотрите. А також вам може допомогти таролог, психотерапевт, можливо, гіпнолог, якщо ви пробували, я в своєму житті не пробувала. Це дуже потужна карта. Це карта повні, карта місяць називається, і тому вам може допомогти жінка, також таролог, психолог, психотерапевт. Ну і ясновидіння, я вже казала, так? Цікава карта. Старший аркан. Наступна колода. Третій старший аркан, люди. Це маг. Старший аркан – маг. Я вам повинна сказати, Терези, що у вас усе є для будь-чого, що ви захочете почати після коридору затемнення, після сонячного затемнення 2 жовтня. Ви достатньо вже професіонали в своїй галузі, ви експерти, ви маги, ви володієте чотирма стихіями. Ну, тобто, у вас є ідея, у вас є гарне розуміння, як володіти своєю мовою, про що ви говорите. Ви можете написати книжку, курс, ну, тобто, ви можете передавати знання, ви маг, ви спеціаліст, майстер своєї справи.
Ви закохані в те, що ви робите. Ви відчуваєте кожною клітиною, що ви робите і як ви робите. На вас дивишся і просто розумієш, що зараз відбувається якась магія. Ви дійова людина, ви не просто говорите, ви дієте, ви робите якісь важливі кроки, <clears throat> доволі сміливі, у вас є досвід життєвий. І ви матеріальна людина, тобто ви вмієте свої ідеї втілювати в життя, матеріалізувати свої ідеї, монетизувати їх, передавати оце все, що я перерахувала, в своїй галузі. Я вами пишаюся. Це третій старший аркан Терези. І це тільки початок жовтня. Що далі? Вам будуть відгукуватись жінки, і вони будуть доволі приємні і статусні, тому що це королева чаш, королева кубків. Подивіться, як вона вас слухає. Поважно, спокійно, вслуховується, ну тобто це дуже приємна карта, приємні люди, і це можуть бути жінки, раки, скорпіони, риби. Це може бути ваше оточення, це може бути психолог, психотерапевт, людина, яка навчена слухати і відчувати іншу людину. Можете звернутися за допомогою, можете просто поїхати до подружки, яка ось так може вас послухати, і просто провести прекрасний час, тобто відсвяткувати ту подію, яку ви вирішите по магу почати. Далі, наступна колода. Четвірка чаш. Ну, знаєте, тут хочеться сказати, вам треба відпочити. Бо дуже багато якихось важливих доленосних і рішень, і подій, і святкування, можливо, так, і, можливо, тут новий статус по королеві буде. І тут четверка, ну, така, знаєте, карта прісняви якийсь, так? Перенасищення. Тому захочеться посидіти на самоті і про щось подумати. Якщо вам потрібна буде допомога, то просто підніміть голову і <laughs> подивіться навколо. Тому що, бачите, там рука, як хочете називайте, Всесвіту, Бога, помічі доброї людини. Тобто є кому вам допомогти, якщо вам це потрібно буде. Далі.
Вісімка чаш. Вам таки потрібен відпочинок, бо буде дуже такий стрімкий старт в жовтні. Тому дбаємо про себе, не чекаємо, поки ви вигорите на роботі, на своїй, або заплануйте відпустку, або, врешті-решт, дозвольте собі її. Це, бачите, людина йде в гори і хоче побути сама на самоті. Можливо, ви хочете піти з роботи, з якихось відносин. Дивимось далі. П'ятірка мечів. Буде якась спірна ситуація. Можливо, вас не захотять відпустити. Вам просто треба прояснити питання, чому, чого ви хочете, чого від вас чекають, як ви бачите цю ситуацію. Тобто словами через рот. Мечі – це завжди прояснювати ситуацію, тобто робити її прозорою. Можливо, ви давно не спілкувались про свої домовленості, і їх треба коригувати, прояснювати. Дивимося далі. Знов карта, але вона така, знаєте, це старший аркан, дев'ятка, і це карта мудрості. Тут літня людина, яка знає ціну своїм рокам, своєму досвіду, і яка задає питання далі, до чого я йду, про що я живу своє життя, задля чого я роблю ось цей крок, куди я йду. В цій карті ми завжди задаємо дуже важливі питання. Питання про нас. І вони найголовні, тому що ви, люди мої, любі мої, сама головна людина для себе на все життя. Ви самий головний отой научний предмет, да, людина, яку ви досліджуєте усе життя. Тому ці питання, вони вчасні завжди. Наступна остання колода, нова, закон притяжіння називається.
Так, Терези. Що це в нас? Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що все буде стабільно працювати на вас. І ви будете, скоріш за все, працювати віддалено. Бачите, онлайн. Перед вами комп'ютер. Можливо, ви хочете оновити комп'ютер, відремонтувати. У вас вистачить коштів і буде стабільно йти робота. Гроші будуть. Працювати ви будете. І швидше за все, що це буде онлайн. Можливо, ви запустите свій проект онлайн. Остання карта для Терезів на жовтень місяць. Так. Трійка чаш. Цікаво виглядають тут чаші. Ну да, кубок такий. Таке враження, що ви знайдете ключик до якоїсь ситуації, до якоїсь двері. Можливо, ви раніше не могли, щось вам заважало, а зараз ви знайдете ключик до себе, до людини, до свого курсу, про що ви пишете, можливо, книгу, про що ви навчаєтесь. Тобто ви відкриєте нарешті двері ті, які потрібно було відкрити. От наприкінці жовтня ви зрозумієте, що гаразд, я зрозумів, задля чого це все. І там за дверима, слухайте, приходьте, буде цікавий, мені здається, листопад місяць. Це буде щось нове, тому що трійка у нас завжди про зріст. Це якийсь от дуже потужний початок буде, стрибок на початку жовтня, а потім, ну, як в будь-якому процесі, щоб він був більше злагоджений, налагодити це все. Ну, звісно, бувають якісь перепони, можливо, і комп'ютер, там, знаєте, світло пропало. Якщо ви в Україні, то блекаут, так? Ну, тобто, може бути щось таке, але, ну, все буде добре, вам підкаже мудра людина, і все запрацює, як повинно бути, як найкраще для вас. Я вам, принаймні, цього, Терези, бажаю. Ще раз вас з днем народження. Ви прекрасні і будьте такими. Надихайте своєю красою в будь-чому. Я вже перераховувала, але повторюю. Ви красиві зовні, всередині, а спочатку всередині, а потім це зовні. Навколо вас також приємні, толерантні, дипломатичні люди, тому що Вони віддзеркалюють вам вас. Я вам цього бажаю. Па-па! Хай щастить у жовтні!